Яка основна порада для профілактики та упередження панічних атак та тривожно-депресивних станів? Я клінічний психолог Ігор Соломатін розповідаю. Отже, перш за все, це фізичні навантаження, без яких неможливо подолати ні панічні атаки, ні депресивні стани, тому що саме під час кардіонагрузок знижується рівень адреналіну, а саме надмірний рівень адреналіну призводить до виникнення панічних атак та приходить в норму рівень кортизолу, який є гормоном стресу. Найкращим видом кардіонагрузок є плавання, їзда на велосипеді та тривалий біг в середньому темпі тривалістю 45-60 хвилин. І порада номер 2 – це тривале прийняття магнію. Саме цей хімічний елемент дозволяє нормально функціонувати нашій нервовій системі, імунній, серцево-судинній та м'язовій системі організму. І під час стресу запаси магнію вимиваються з нашого організму. Але з основною причиною виникнення таких станів дозволяє розібратися і подолати саме психотерапія. Відчувайте необхідність, запрошую на консультацію та бережіть себе.